Одна людина загинула, ще 13, серед них двоє дітей поранені. Такі наслідки нічної ворожої атаки на Одесу. Росіяни запустили по місту безпілотники, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівлі та склади. На місці одного з влучань працює наша кореспондентка Світлана Довжук. Світлано, бачимо тебе і вітаємо. Розказуй якісь деталі з приводу цієї атаки.
Вітаю! Ми зараз перебуваємо у житловому масиві, який опинився під ударом ворога цієї ночі. Це одна з локацій, яка зазнала досить масштабних руйнувань. Загалом по місту їх кілька. Пошкоджені приватні та житлові будинки, складські приміщення, адміністративні будівлі. А тут, в цьому житловому масиві, руйнування досить масштабні. Адже навколо усюди повилітали вікна, в деяких випадках навіть з рамами вигоріли кілька квартир. Адже тут вирувала масштабна пожежа. Як нам повідомили місцеві мешканці, вони навіть не могли самостійно починати боротися з вогнем, адже пожежа була дуже сильна. Ліквідувати її вдалося тільки вже після відбою, коли оперативно прибули рятувальники. На жаль, цієї ночі в місті не обійшлося без загиблих. Постраждала ціла родина. Батько та 16-річний син зараз перебувають в лікарні в стані середнього ступеня важкості, а мати, на жаль, загинула. Загалом по місту поранено 13 людей. Також є ще один поранений хлопчик, якому тільки 2 рочки. Зараз не всіх місцях працюють комунальні служби, розгорнутий оперативний штаб, приїхали волонтери, допомагають одеситам, адже люди зараз перебувають в стресі, в розпачі, адже ми побували всередині зруйнованих, на жаль, квартир, і люди не розуміють, де їм ночувати та що далі робити зі своїми знищеними квартирами.
Було чуть цей звук шахеда. Произошел взрыв, мы спали возле окна, вот второй этаж, крайнее окно. Ці всі окна, дитинка теж рядышком возле окна спала, ці всі стекла, жінка успіла дитинку прикрити. Ну і згоріла машина. Це нова машина.
У нас вибиті вікна повністю, нема дверей, нема цих, пішли тріщини по стінах. Кицьку втратили вночі, але, на щастя, знайшли. Було тільки задимлення, тому ми швиденько вибігли. Горіли машини під парадною, і то було два дитими від них. Але, наскільки я знаю, то сусідня там, ну, сусідній під'їзд, там квартира на першому поверсі, здається, згоріла.